Вітаю вас! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Наталія Єчкалова. Залишайтеся з нами, і сьогодні у випуску ви побачите про головні події середи 8 квітня. У Києві презентували суспільне мовлення. Створення суспільного телебачення відбуватиметься шляхом об'єднання Національної телекомпанії України, Державного радіо та регіональних телекомпаній. Миколаїв – це Україна, довели патріотично налаштовані жителі нашого регіону, які рік тому дали відсіч проросійським антимайданівцям.
Наш южный город, наверное, был один из первых городов, который поборол сепаратизм в регионе.
Миколаївці продовжують допомагати жителям Сходу.
З побажанням, щоб скоріше настав мир.
До святкування Христового Воскресіння залишились лічені дні. Скільки коштуватиме миколаївцям цього року зібрати святковий кошик до столу? Президент Петро Порошенко провів засідання воєнного кабінету РНБО. Глава держави ініціював розгляд питання щодо посилення взаємодії українських збройних сил та Служби безпеки з моніторинговою місією ОБСЄ. Цитую: «Наголошую на виключній важливості координації з представниками ОБСЄ, спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, щоб довести неухильне дотримання українськими збройними силами наказів Верховного головнокомандувача та Мінських домовленостей». Кінець цитати. А в Києві презентували суспільне мовлення. Відтак, новий телеканал охоплюватиме два загальні та 26 регіональних телеканалів, а також три програми радіо. Перехід до суспільного мовлення проходитиме поступово.
На презентації суспільного мовлення в Києві представили новий логотип Першого національного, а також презентували оновлений сайт після того, як президент Петро Порошенко в прямому ефірі підписав зміни до закону.
Суспільному телебаченню так.
Відтак, створення суспільного телебачення відбуватиметься шляхом об'єднання Національної телекомпанії України, Державного радіо, регіональних телекомпаній та концерну «Укртелефільм».
Мені приємно, що і всі народні депутати, які проголосували і віддали голоси за цей закон, зробили можливим відкрити нову сторінку свободи слова в Україні.
Непідконтрольність мовника офіційній владі має забезпечити форма, у якій він працюватиме. Це буде публічне акціонерне товариство, а не державне підприємство.
В першу чергу позбавитись впливу влади на формування як органів управління нового суспільного телебачення, так і дати можливість для незалежних і гарантійних джерел фінансування.
Журналісти Суспільного телебачення вже запропонували глядачам кілька програм, які виходитимуть в новому форматі. Це якісний контент за творчими та технічними характеристиками. Щоправда, поки невідоме місце регіональних телекомпаній. Не визначена кількість годин мовлення на місцях.
Поки що в цій моделі ми не зовсім бачимо себе. Мається на увазі регіональних мовників. В яких обсягах, щоправда, я не розумію, але принаймні буде збережено. Сподіваюся, що це буде 24 години і ми зможемо зберегти принаймні в більшості свій колектив.
У найближчих планах запуск єдиного ньюсруму для всіх регіонів. Його презентують вже цієї осені.
Це не означає те, що регіональне телебачення буде закрите.
То перестаньте, там же ж є UA, місцеве телебачення. Навпаки, мені здається, що ті, в кого є ідеї, отримують можливість не пертися в Київ на заробітки, шукати квартиру по 500, 600, 800 доларів за місяць, а навпаки робити там щось і виходити на національному каналі.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
7 квітня виповнився рік відтоді, як патріотично налаштовані миколаївці дали відсіч проросійським антимайданівцям і розігнали наметове містечко біля меморіалу героям-ольшанцям. Рік, як наші городяни довели, що Миколаїв – це Україна, і жодним сумнівам тут не місце.
Річницю хотіли від початку святкувати на місці, де відбувся розгон антимайданівців, але завадила небувала злива. Тож обласна влада перенесла відзначення річниці боротьби з сепаратизмом у велику залу облдержадміністрації. Туди ж прийшли і активісти, які, попри дощ, все ж хотіли влаштувати акцію на Соборній площі.
Наш южный город, наверное, был один из первых городов, который поборол сепаратизм в регионе. И за нами уже последовали другие города. Этот день мы должны на региональном уровне вот ежегодно отмечать, и мы должны пропишем программу обязательно, мы должны говорить об этом и в школах, в университетах, мы должны оповещать людей, что это было и это наша история Николаевской области, города Николаева.
Під час заходу оголосили наказ очільника області, в якому говориться, що 7 квітня відтепер буде внесено до списка пам'ятних дат на регіональному рівні, і цей день відзначатимуть як День єднання і територіальної цілісності України у Миколаївській області.
Цей день для нас це символічний день перемоги над сепаратизмом або проявами сепаратизму, проявами тероризму в Миколаївській області. Для нас це Мабуть, певний день перемоги або день боротьби, але хотілося б не боротьби, тому що це тривалий процес, а все ж таки день перемоги, день миру, який ми хочемо, щоб він тривав завжди і в області, і в Україні.
Ми хотіли, щоб в Миколаєві був мир і спокій. Як ви бачите, там, де люди не встали, де не об'єднились, там зараз війна. Там, де люди встали, захистили своє право жити в вільній суверенній європейській країні, там порядок, там спокійно, там немає того, що відбувається зараз на сході України.
Руслан один із тих, хто всі 94 дні Миколаївського майдану виходив на головну площу міста. Також брав активну участь і в розгоні антимайдану того пам'ятного вечора 7 квітня 2014-го.
Найяскравіше це було, коли я думав, що там кидають петарди, а потім виявилося, що стріляють гумовими кулями, і я тільки прикрив обличчя, був в курточці, ну, так я прикрив, згрупувався, і мені дві чи три кулі влучило в руку. Ну, такі із яскравих. Тоді я зрозумів, що там не кидають петарди.
За словами Вадима Мєрікова, на річницю розгону сепаратистів в обласній прокуратурі поновили справи проти злочинців, які створювали безлад у місті і брали участь у сутичках з майданівцями.
Это и, соответственно, о блокировании и попытке взятия обладминистрации в 2014 году в 7 апреля и до этого то, что происходило на площади. Я уверен, что с приходом нового прокурора области многие дела будут возобновляться и многие дела будут раскрыты.
Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
Але, на жаль, кривава боротьба триває і досі. У час, коли на Сході триває війна, не можна залишатись осторонь. Небайдужі жителі Миколаївщини продовжують допомагати військовим та населенню постраждалих внаслідок бойових дій міст та сіл Донецької і Луганської областей. Ми всі прагнемо миру і повернемо його своїми добрими вчинками. Цього тижня працівники Миколаївської школи-інтернату номер 3 долучилися до збору допомоги нашим співвітчизникам, які й досі залишаються у неспокійному регіоні. Зносили хто що міг – консервацію, миючі та засоби особистої гігієни і, звісно ж, продукти. Адже багато хто, нібито на далекому, але такому близькому сході, не мають самого необхідного, аби вижити.
Нашим друзям, нашим жителям України допомогу і з побажанням, щоб скоріше настав мир, щоб скоріше ми могли радіти кожному дню, а не хвилюватися, що десь стріляють чи нема чогось давати їсти нашим дітям.
Зібрані речі передають волонтерам, котрі днями з гуманітарним вантажем відправляться на схід.
Помогают очень много. Спасибо всем огромное. Там действительно нас ждут, которые нуждаются, не только солдаты, но и дети.
Которым что-то не довозят, что-то их как-то не уделяют им какое-то внимание. Мы стараемся как-то им, ну, как можно больше, чаще ездить, чтобы больше уделять то, чего мы можем.
Об'єднавшись з Миколаївським обласним благодійним фондом здоров'я нації, вони разом допомагають не тільки Сходу, а й усім нужденним і дітям, які живуть поряд на Миколаївщині. Цього разу на знак вдячності привезли вихованцям цієї школи-інтернату соки.
Мир держится на добрых людях. Эти люди помогают детям интернатов, школ, заведений дома малюток. И сегодня представители фонда «Здоровье нации» привезли соки детям интерната, за что им честь и хвала.
Небайдужість і співчуття людей, які проживають на Миколаївщині, в черговий раз доводять, що Україна – єдина держава. Наталія Єчкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль запровадив низку режимних обмежень на прикордонних територіях області. Зокрема, заборонив продаж військовослужбовцям спиртних напоїв. Відтепер на прикордонних територіях Луганської області забороняється здійснення польотів на безпілотних та легкомоторних літальних апаратах, проведення відео, кіно та фотозйомки місцевості, окрім працівників ЗМІ, а також перевезення зброї без спецдозволів, знаходження в населених пунктах осіб без документів з 22 до 5 ранку, продаж військовослужбовцям спиртних напоїв. Крім того, очільник заборонив на Луганщині полювання та рибальство, аби уникнути нещасних випадків через боєприпаси, що не вибухнули. Також рух автомобілів дорогами, що відсутні в реєстрі автомобільних доріг і ведуть до кордону поза пунктами пропуску, а також скупчення колон і тривалі зупинки автотранспорту та перебування іноземців без відповідної реєстрації і проведення туристичних подорожей. Тимчасові режимні обмеження запроваджуються в 9 з 12 районів Луганської області. Миколаївській міській дитячій лікарні номер 2 передали сучасне обладнання, куплене за гроші благодійників. Його бачила і наша знімальна група.
Понад 95 тисяч гривень – таку суму вдалося зібрати під час благодійного концерту, присвяченого Дню Святого Миколая. На ці гроші було придбано сучасне медичне обладнання. Крім того, спеціальну апаратуру для цього медзакладу придбала і миколаївська компанія зі світовим ім'ям «Нібулон». З цією метою компанія виділила 26 тисяч гривень. До речі, ця співпраця довго тривала.
Володимир Дмитрович Чайка до мене звернувся з проханням там Допомогти. Я як людина, я тільки системно працюю і завжди математично розраховую там і алгоритми, і питань дуже багато в житті. Я говорю, добре, я займусь. І ми 5 років вже працюємо на системній основі цієї лікарні. І ми за 5 років можемо сказати, що коли людина системно працює і допомагає, то можна якраз і підвести якісь підсумки цієї роботи.
На зібрані кошти була придбана апаратура, яка потрібна для лікування легеневих, серцево-судинних захворювань тощо. Також за кошти компанії «Нібулон» купили лабораторні мікроскопи, пересувний операційний освітлювач тощо. Міський голова Юрій Гранатуров зазначив, що проведення благодійного концерту до Дня Святого Миколая стало доброю традицією.
Ми зібрали багато коштів і додавали ще потім окремі люди, а також зібрали їх у залі. Ви бачите, скільки обладнання придбано.
Також Юрій Гранатуров і Олексій Вадатурський відвідали палату, де проходить лікування малюк, якому не виповнилося й року. Його звуть Богдан. Гості побажали малюкові найшвидшого одужання і передали подарунок. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, ТНМ.
Підприємство «Лакталіс Миколаїв», добре відоме нашим землякам, а також в інших регіонах України, є не лише комерційною структурою, а й бере активну участь у житті нашого краю. В цьому наші кореспонденти пересвідчились, відвідавши підприємство разом з головою облдержадміністрації Вадимом Меріковим.
Вже 19 років «Лакталіс Миколаїв» є зразком європейського підприємства, яке працює в українських умовах.
В колективі близько 400 фахівців. Вимоги до персоналу і до якості продукції найвищі.
Таким предприятиям необходимо помогать, потому что сегодня много зависит от них. Они идут навстречу как государству, они платят местные налоги в государственный бюджет. Вот большое количество людей сегодня работает на таких предприятиях, это рабочие места и, соответственно, социальные вопросы.
Загальна ситуація в країні призвела до системних проблем в усіх галузях економіки. І хоча тут щодня переробляють 150-180 тонн молока, що в принципі нормально для цієї пори року, загальне падіння обсягів виробництва 5-7%.
Мы надеемся, что это все временно, потому что вот буквально потеплеет, пойдет молоко, и молоко будет, ну, предугадываем, что будет достаточно большое количество, то есть перерабатывать мы будем все, которое есть, потому что у нас договора с хозяйствами, от которых мы отказаться не можем.
Традиційно продукція «Лакталіс Миколаїв» йшла здебільшого на ринки Росії та інших країн СНД. Сьогодні підприємство намагається завойовувати нові ринки. В Європу пробитися поки що неможливо. Для цього мають отримати відповідні сертифікати всі партнери – від постачальників молока до виробників тари.
Мы ищем рынки внешние, Которые сейчас открываются и с которыми идет переговорные процессы, это азиатские рынки, Кавказ, Арабские Эмираты. На некоторые мы уже поставляем продукцию, как бы прощупывают нас, наше качество. Вот. Надеемся, что это сработает.
Незважаючи на проблеми, підприємство живе та розвивається. Минулого року справжнім проривом стала нова лінійка продукції для дітей з комплексом корисних елементів. Є й просто цікаві та смачні інновації.
Мы запустили новую линейку, называется которая Fusion у нас. Это линейка на примере «Галицька фантазия», «Американська мрія», которая позволяет использовать супервкусы, которые характеризуют одну или другую страну. Например, «Галицька фантазия» – это яблочный штрудель, который покрыт красной смородиной. «Американська мрія» – это пирог брауни, который сверху покрыт шоколадной глазурью.
Предприятие, уникальное производство. Я удивлен то, что сегодня увидел. Предприятие на самом деле продолжает инвестировать в свое производство, и инвестиционные проекты расписаны до 2017 года. Соответственно, мы с своей стороны, как власть в регионе, должны поддерживать иностранных инвесторов, бизнес. Сейчас им тяжело, и мы это прекрасно понимаем, потому что достаточно сложная экономическая составляющая в стране, политическая.
Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Відбулись деякі зміни в застосуванні касових апаратів, які саме розповіли в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області.
Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку другої і третьої груп, зобов'язані будуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій, так звані касові апарати, та видавати покупцю розрахунковий документ встановленої форми. Натомість це правило не поширюється на платників, які працюють на ринках та продають товари дрібнороздрібної торговельної мережі, а також спрощенців першої групи. Дана норма передбачена відповідним законом.
Хотелось бы вам доложить, что указанные сроки следующие. Для плательщиков единого налога третьей группы с 1 июля 2015 года, а для плательщиков единого налога второй группы с 1 января 2016 года.
Зазначимо, що законодавець передбачив мораторій на перевірки платників єдиного податку, які використовують у своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій.
Акцентрируем ваше внимание на том, что частные предприниматели единого налога второй и третьей группы, которые в период с 1 января 2015 года по 30 Июня 2015 года зарегистрируют и начнут использовать кассовые аппараты, то им предоставляется льгота и они освобождаются от проведения проверок до 1 января 2017 года.
Використання касових апаратів є обов'язковим і для підприємств, які надають послуги широкому колу споживачів – перукарні, салони краси, спортивні клуби, хімчистки, сервісні центри з ремонту побутової техніки тощо. Це також сприятиме захисту прав споживачів у разі отримання недоброякісних послуг, унеможливить обіг контрафактних і контрабандних товарів та забезпечить належний контроль обігу готівки.
Также следует отметить то, что применение штрафных санкций по данному вопросу закреплено законодательно лишь с 1 июля 2015 года. То есть дается адаптационный период для того, чтобы плательщики сумели приобрести кассовые аппараты, научиться на них работать и уже потом с 1 июля начать применение кассовых аппаратов в соответствии с действующим законодательством.
Щодо придбання касових апаратів, підприємці повинні звернутися до центрів сервісного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій. Як поінформував Ігор Бельський, наразі його вартість становить від 4 тисяч гривень. Тож Головне управління Державної фіскальної служби Миколаївської області пропонує не зволікати з реєстрацією касових апаратів, щоб до встановленого законодавством терміну налагодити роботу цієї техніки із програмним забезпеченням та підготувати працівників до роботи в таких умовах. Ганна Стаднік, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
А зовсім скоро Великдень – одне з найбільш шанованих свят для українців. Миколаївські господарки також не втрачають можливості побалувати свою сім'ю домашньою випічкою і смаколиками, особливо якщо сім'я дотримувалася Великого посту. До святкування Христового Воскресіння залишились лічені дні. А також час закуповувати продукти і святкову атрибутику. Скільки коштуватиме цього року стіл, намагались порахувати наші кореспонденти.
Неоголошена війна в країні і нестабільний курс долара значно відбилися на вартості продуктів. Миколаївцям доводиться все більше заощаджувати, а значить, купувати значно менше продуктів, але уникнути витрат напередодні Великодня вдасться тільки тим, хто повністю відмовиться від святкування. Щоб вирахувати вартість святкового столу, не потрібне особливе знання математики. Головним символом Великодня є безпосередньо паска і крашенки, які першими вирушають у кошик для освячення. Ціни на яйця на миколаївських ринках коливаються від 9 до 16 гривень за один десяток. Для випічки пасок і безпосередньо для крашенок знадобиться мінімум 20 яєць, а це від 18 до 32 гривень. Але на цьому витрати на головний символ свята не закінчуються. Обов'язково знадобиться борошно, а це 12 гривень за кілограм, молоко – близько 10, Дріжджі – приблизно 3 гривні, вершкове масло – від 15. Цукор, сіль, ізюм, прикраси для паски обійдуться ще приблизно у 50 гривень. Разом для того, щоб випекти декілька домашніх пасок, необхідно витратити мінімум 100 гривень. Традиційно до святкового кошика кладуть не тільки паски й крашанки, господарки додають ще й ковбасу, м'ясо, вино, спеції і інші продукти за бажанням, а також церковні свічки. Під час християнських свят українці звикли купувати лише найкраще, тому наповнити кошик переліченими вище продуктами також обійдеться недешево. Домашня ковбаса або копчене м'ясо коштуватиме миколаївцям від 120 гривень за кілограм. Вино, найчастіше в кошик кладуть кагор або інше червоне, обійдеться від 60 гривень за пляшку. Любителі вишуканих напоїв зможуть придбати ігристий напій і за 200-300 гривень. Приправи в середньому продають по 20 гривень, церковні свічки також коштуватимуть близько 20. І цей список можна продовжувати безкінечно, оскільки кожен збирає святковий кошик відповідно до своїх фінансових можливостей. Підбиваючи підсумки, слід відзначити, що великодній кошик обійдеться середньостатистичній миколаївській родині у 350 гривень. І це без врахування святкового обіду, витрати на які зазвичай значно перевищують вказану суму. За даними Головного управління статистики Миколаївської області, середня заробітна плата по області складає близько 3 тисяч гривень. Відповідно, для звичайного городянина, який не обіймає керівну посаду, це близько 2 тисяч. Наші підрахунки показують, що святкування ударить по кишені миколаївців, але більшість все-таки віддадуть данину традиціям і скоротять свої витрати на прийдешній місяць. Наталія Якобсон, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Виставка зі справжнім жіночим колоритом відкрилась в галереї Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Свої роботи представила молода миколаївська художниця Ірина Квєтка.
Різнокольорові сукні, черевички, капелюшки, а також різноманітні ляльки одразу налаштовують відвідувача галереї на несерйозний настрій. Згадую, що, незважаючи на погоду, на дворі весна, і повертаєшся у дитинство. Художниця починала з написання ляльок, спочатку аквареллю, а потім перейшла на олійні фарби. Згодом вирішила розширити і трохи змінити тематику.
Я просто как художник хочу развиваться, пробовать себя в разных направлениях, и пейзаж, и натюрморт. Поэтому, ну, хочется все попробовать. Поэтому я, конечно, куклы не оставляю, но вот последние несколько лет, конечно, в основном я писала вот про путешествия.
А помандрувала Ірина Квєтка чимало. Її виставки були в Голландії, Англії, Нью-Йорку. До речі, з Америки художниця привезла дві золоті медалі. Однак найголовніший результат таких подорожей – нові картини. Подвір'я грецьких та італійських містечок, знамениті мости Венеції, двері та вікна, які є своєрідним порталом до іншого світу. Такі незвичайні сюжети вже отримали оцінку відомих митців.
То, что работа есть, и она творит дальше. И очень хорошо коллектив принялся, эта Николаевская организация. И в Киеве, когда она поступала, тоже хорошо принял. Я думаю, очень, очень правильно и очень справедливо. Хочется пожелать Дальше больше интереснее.
Це вже восьма персональна виставка Ірини Квєтки. Перша відбулась у 2009 році. За цей нетривалий для митця час художниця плідно попрацювала і будує плани на майбутнє. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ.
І наостанок інформація для тих, хто планує подорож на Великодні свята. З 9 по 14 квітня Укрзалізниця призначила 10 пар податкових поїздів на найбільш популярних у західному та південному напрямках. Поїзд номер 210-209 Миколаїв-Київ відправиться у рейс із Миколаєва 9 та 13 квітня, а із Києва 10 та 14 квітня. Також з 9 квітня змінено розклад руху поїзду номер 121 Київ-Миколаїв. Відтепер час відправлення потягу із Києва о 21 годині 38 хвилин, а прибуватиме у Миколаїв о 7:12 ранку. Ось такими подіями запам'ятався цей день, середа, 8 квітня. Дивіться на своє життя, як на подорож, можливість здійснити яку випадає всього один раз. Бережіть себе і Україну. Побачимось.